Ми думаємо про знижки.
Один.
Але це майстер. Якщо він зробить знижку, то питайте.
три тридцять три.
Ой, ой, клас. Так, далі що вибираємо? Вже готово.
Чергу ждали, а
Так, будь ласка,
стояли в очереди.
Одіну, одіну, щоб Олені Іванівні приємно було зроблено, каже.
Такий молодець, поїв пальці. Ти красиво став. Давай ближче, щоб це не було.
Це я коли пакую туди засовую.
Емоційна, позитивна.
двадцять років, то, конечно, вже стаж, але...
Мама, я тоже хочу, мам.
А у нас год, год за два йде. Ну да.
Да, до вечора будуть.
А мы тоже будем
І ви будете до вечора гуляти. І коники будуть до вечора працювати.
А сердечко, яке в нього на лобі.
Хлопчики, хлопчики.
А у вас щось, щось, щось смачненьке, давайте. О! Все, ви можете тут і переночувати, я вам хочу сказати. У вас же є набор туриста, з яким ви можете гуляти, працювати вам ще музички, правда? Так, друзі мої, до складу київського торту. Ну, це всі запитання для вашого віку. Ми ж з вами одномозки, у нас же все по віку. Все.
Мам!
Е, до складу київського торту спочатку обов'язково входили саме вони.
Писаночки, дивіться, оці по шістсот гривень, оці
Інші по чотириста, оці по триста, там є по двісті п'ятдесят.
От бачите, і всі кричать лісові горіхи. Фісташки.
шістсот. шістсот гривень.
Ну, і достатньо спокійної людини. Подивіться, як медитує стоїть, і сам задоволений, і pet friendly.
Отакий Це все розписано, це вручну. Виточено, розписано.
Льонь,
Щастя було так поруч.
І пряничок п'ятдесят, на паличці п'ятдесят.
І не буду. Артисти практично співали в неї на колінах. Так, друзі мої, ну я, я насправді так само тільки про це взнаю, що ви...
Вливай водичку. Бачите, ось у нас не має бути таких країв. Що таке? Що таке? Що таке? Все, дуже вам дякуємо.
Здоров'я, спасибі за
Таке намисто з гомілок.
Ну, почекай трошки, зайчик.
Мама, зараз буду тягнути.
Е, так, ну тут питання легке.
Почекай, будь ласка, трошки.
І я, при тому, що вони від природи так тремтять, вони
Браво, браво! Для народного, для фольклорного ансамблю, майбутнього, я впевнена, народного співаниці Центру культури і мистецтв міста Бориспіль, художній керівник Євген Пихтін. Так, прошу, подяка від нашого музею за те, що ви завітали сьогодні до нас на захід, на наш ярмарок і подарували такі неймовірні. А я забігаю і передають її наступним поколінням, які знайомлять із нею, зацікавлюють та знаходять нових майстрів. І насправді сьогодні відбулася е, художня рада.
Яка стала? Трошки гладенька, не дуже, просто легесенько.
Самому.
І форма помінялась.
Да. Да.
Забирай руку, да? Забирай. І форма помінялась, бачиш? Але я зараз я тобі допоможу.
Ладно, я...
Відзначити, кого в нас є окремі.
Музейні номінації, які для нас важливі. Ми дякуємо кожному майстру, хто сьогодні в нас і завтра знову ж таки буде у нас на ярмарку. Номінація що яскраві. Це свідчить про те, що українська традиція живе, вона розвивається, вона знаходить своїх прихильників.
Да, да, заходь, короче, Да, вот, да, да, заходь.
В цій номінації відкриття року художня рада музею вирішила нагородити Андрійчук Олену, Олену народних майстринь та їх вихованців. Це гурток декоративно-ужиткового мистецтва гімназії номер чотири міста Новомосковськ, Полтавська область. Ага, тут махай, давайте ви, можливо, обійдете, так, щоб подивилися е, полтавський осередок майстрів сьогодні з нами. До речі, їхні вироби так е, по ліву руку від мене, по праву від вас, якщо ви дивитеся на сцену. Неймовірна вишивка, неймовірні розписи. І серед них відкриття року для е, музею народної архітектури. Дніпропетровська область, Полтавська, вона на тому місці, де я показувала. Ми дякуємо пані Олені. Дякую, що ви приїхали.
дев'яносто шість, тобто п'ятдесят два відсотки кварцу вміст на планеті Земля в нашому організмі. Він очищає воду мільярдом років, вода його. Не випускає електромагнітні хвилі, радіо, радіологічні хвилі. Запускає, є в нашому організмі, а ми складаємося з води, він очищає воду, запускає імунну систему, підтримує організм і так далі. Тому кварц – це <clears throat> найчистіший, найпростіший мінерал.
Так, він присутній в абсолютно кожному телефоні у вигляді мікропроцесорів.
Я просто хочу вас повністю сфотографувати. Не люблю коли.
За медичне страхування я дізнаюся, я подивлюся. Я не знаю, кого я попрошу. Це канапа.
Обов'язково потрібно додати для приготування смачного баношу, окрім шкварок та бринзи. Все, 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 заспокойтесь, хтось кричав сметана з цього боку. У мене написано сметана, я довіряю.
Вершки, вершки. Я сказала сметана сливки.
І вона, і вона казала сметана. Скільки ви можете їсти вже рябчик смачний?
Передає по кругу, так?
Це як в анекдоті, це у вас бабуся молоко чи сметана? Десь таке. Алік, як майстер спорту по сходах сьогодні, ви ж знаєте, да? Як супершефе цієї події, без нього не...